Коли твоя сестра каже, що просто подивиться одне відео.
Ну, гаразд. You my idol, you my idol, you my idol.
Емма, і ти викликала KPop демона?
You my idol. Це просто ритм. You my idol, you my idol.
Це не ритм, це ритуал.
Вона тепер частина мого шоу.
Вау! Я теж хочу бути як Румі, ловити демонів і танцювати.
Емма, всі герої в мультфільмі не справжні. Не думай про це серйозно.
А я хочу бути як Румі.
Ось, починається.
Що починається?
Емма захоплюється мультфільмом KPop мисливці на демонів.
А що? Хороший мультфільм мені теж подобається. Хай танцює на здоров'я.
Я як Румі, я як Румі.
Румі Емма, тільки довго не засиджуйся. До 9-ї подивись, а потім митися і спати. Зрозуміло?
Так, звичайно.
Ще одна пісня. Остання.
Хочеш стати частиною шоу?
Це що, жарт?
Повтори заклинання з пісні.
Ну, гаразд. You my idol, you my idol, you my idol. You my idol, you my idol, you my... Ого, ось це ефект. Класно.
Емма.
Це що, правда? You my idol. You my idol. You my idol. You my idol. You my idol.
Що це за тікток зомбі у нас вдома?
You my idol. You my idol. You my idol. You my idol.
Мам, в Ему вселилися айдоли.
Це просто танці. Тім, не заважай дитині розвиватися.
You my idol. You my idol.
Розвивається, ага. Прямо в Demon Hunters.
Ніколи не промовляй заклинання пісні демонів після півночі, інакше Демон Айдол захопить твій розум. А це може бути воно.
You my idol. You my idol. You my idol. You my idol.
Емма, ти викликала KPop демона?
You my idol. Це просто ритм. You my idol. You my idol.
Це не ритм, це ритуал.
You my idol. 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 You my
О, вона тепер частина мого шоу.
Тільки не реаліті-шоу з демонами.
Що це за жах?
Це анти-кепоп! Іди у свій мультфільм!
Що сталося і чому я з тигром?
Ти просто перегнула з фанатизмом.
Ну що, більше ніяких демон-хантерів?
Ні, лише кухні хантери. Я приготувала сніданок.
Ну, зараз спробуємо, що тут у тебе вийшло. Смачно, молодець.
Хлопці, не все, що круто в інтернеті, варто повторювати.
Особливо, якщо там співають демони.
Супер Тіма. Страшно весело, але безпечно.